Вітаю! В ефірі програма «Ти маєш право» – проект, який допоможе вам завжди бути в правовому полі, знати власні права та розуміти, що тягне за собою порушення законодавства. Протягом сьогоднішньої програми розглянемо актуальні питання, які допоможуть вам почуватися впевненіше. У дії з'явилося пенсійне посвідчення. У застосунку додали пенсійні таких видів – за віком і спеціальне, видане через інвалідність, втрату годувальника та з інших причин. Тепер можна не носити з собою пластикову картку, а користуватися цифровим документом, наприклад, для проїзду в громадському транспорті чи отримання знижки в аптеках. Ви також можете перевірити чи поділитися пенсійним за допомогою ку ар-коду. Важливо, в дії відображатимуться пенсійні, видані після дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз в Україні ними користуються шість мільйонів громадян. А от книжечку старого зразка необхідно замінити в пенсійному фонді. Пенсійне, видане за віком, з'явиться в застосунку автоматично, а спеціальне необхідно підтягнути самостійно.
Всім привіт! Тепер у дії доступне й пенсійне посвідчення. Цей документ є двох видів: за віком для жінок від п'ятдесяти п'яти років, для чоловіків від шістдесяти років. Та спеціальне, наприклад, через інвалідність, втрату годувальника тощо. Пенсійне посвідчення за віком підтягується автоматично, так само, як і ваш цифровий паспорт. А спеціальне потрібно додати в застосунок самостійно, як, наприклад, ковід-сертифікат. Перш ніж додати пенсійне посвідчення в дію, переконайтеся, що у вас застосунок оновлений до останньої версії. А далі просто прогортайте картки документів до кінця. Натисніть «Додати документ», «Пенсійне посвідчення», «Додати посвідчення». От і все. Ваш документ відображається в дії. Як і інші документи в застосунку, його можна перевірити або поділитися ним за допомогою ку ар-коду. Якщо у вас посвідчення книжечка, його потрібно оновити. Щоб замінити документ або виправити помилку в даних, зверніться до відділу пенсійного фонду. Користуйтесь дією та бережіть себе.
Кабмін продовжив відстрочки від мобілізації на два місяці. Йдеться про відстрочки, надані рішенням Міністерства економіки в березні та квітні. Терміни їх дії спливають у вересні-жовтні цього року. Рішення щодо продовження відстрочки на строк до двох місяців може бути прийнято Мінекономіки лише один раз. Згідно рішення уряду, витяг з наказу Мінекономіки про відстрочку призову військовозобов'язаному працівнику може надавати і візувати підприємство, установа чи організація, де він працює.
Дізнатись номер є лікарняного можна з повідомлення від пенсійного фонду, яке надходить на мобільний номер застрахованої особи. ес ем ес має надійти впродовж декількох хвилин після створення лікарняного. Номер складається з трьох частин та дев'ятнадцяти або більше знаків, враховуючи дефіси. Він генерується у такому форматі. Перше – номер випадку непрацездатності. Друге – порядковий номер листка непрацездатності. Третє – номер його версії. Як дізнатись номер є лікарняного, якщо ес ем ес від пенсійного фонду не надійшло? Інколи повідомлення із номером є лікарняного може не надійти. Це означає, що у вашому особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України не вказано мобільний номер телефону або ви не надали дозвіл на отримання повідомлень. У такому випадку номер є лікарняного можна дізнатися у порталі Пенсійного фонду України, авторизувавшись у кабінеті. Також номер є лікарняного можна уточнити у вашого роботодавця. Лікарняні працівників доступні йому у власному кабінеті на порталі Пенсійного фонду. Міністерство цифрової трансформації відновило прийом документів на комплексну послугу «єМалятко у ЦНАП». Тепер знову можна за однією заявою за один візит зареєструвати народження дитини та одночасно отримати до сіми державних послуг, пов'язаних із цією приємною подією. Зокрема, державна реєстрація народження дитини та визначення її походження, внесення інформації про новонароджену дитину до єдиного державного демографічного реєстру з присвоєнням унікального номера запису у ньому, присвоєння дитини ідентифікаційного номера, призначення допомоги при народженні дитини, компенсація вартості допомоги пакунок малюка, призначення допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, внесення даних дитини до реєстру пацієнтів. єМалятко – це зручно та швидко. Українці можуть отримати пенсію відразу за півроку. Пенсія за шість місяців може бути виплачена, якщо отримувач виїхав за кордон на постійне місце проживання. У такому випадку можна отримати гроші перед від'їздом за заявою з наступного місяця, після зняття з обліку за місце проживання. Пенсіонери на окупованих територіях мають пам'ятати, що їм можуть призупинити виплати, якщо вони не виходять на контакт протягом півроку. Проте обіцяють донарахувати усі виплати після звернення до пенсійного фонду. Верховна Рада України продовжила на півроку період одноразового спеціального добровільного декларування до першого березня дві тисячі двадцять третього року. Раніше передбачалося проведення такого декларування до першого вересня поточного року. Так як і раніше, фізичні особи, які мають намір скористатися правом на одноразове спеціальне добровільне декларування, тобто декларанти, звертаються до банку для відкриття поточного рахунку із спеціальним режимом використання, тобто спеціального рахунку, та розміщення готівкових коштів у національній та іноземних валютах.
Долучайтеся і ви до створення актуального контенту та пошуку відповідей на юридичні запитання. Пишіть у коментарях або на сторінки у наших соціальних мережах про ситуації, в які потрапляли ви чи ваші знайомі. Запитуйте про права та обов'язки структур. І ми разом знайдемо вихід, дізнаємося думку експертів та пояснимо, як бути в тому чи іншому випадку. До наступної зустрічі в ефірі Першого Подільського.